Новенькі рогаті, 32 придбаних нових тролейбусів та капітальне відновлення старих дотепер так поповнювали автопарк. Втім, до повної модернізації депо потрібні були нові кардинальні рішення.
З ЄБРР ми почали діалог кілька років тому. В минулому році ми підписали безпосередньо вже договір. Що дуже приємно, що нам вдалося суттєво збільшити саме грантову складову. Додали грантових коштів на 1,7 мільйона євро. І, по суті, в минулому році ми вийшли вже на фініш з ЄБРР і з нашими європейськими партнерами. Це Європейська платформа добросусідства ЄС, яка нам надала черговий грант. І це стабілізаційний фонд Європейського банку реконструкції і розвитку. Як наслідок, ми отримали 4 мільйони 450 тисяч євро гранту на цей проект. Далі була підписана кредитна угода понад 10 мільйонів євро. Ну і внесок платників податків Хмельницької громади 1,5 мільйона євро ми так само забезпечуємо.
Аби омолодити автопарк, оголосили відкриті торги. Таким чином процедура є прозорою, відкритою та до всього економною.
Переможцем тендеру у нас став Чернігівський автозавод і їхні партнери з Політехносервісу. І що ще яка приємність, фактично тендерувалася сума в понад 17 мільйонів євро. В процесі конкурентних торгів ми вийшли на суму менше 14 мільйонів євро. Тобто внаслідок конкурентних торгів маємо доволі таки хорошу економію, яку ми плануємо спрямувати на придбання ще двох тролейбусів.
34 класичних тролейбуси з автономним ходом до 2 км та 8 рогатих на автономному ходу до 20 км. Сучасний транспорт відповідатиме усім нормам та стандартам.
Це сучасні низькопідлогові тролейбуси, обладнані пандусом для можливості заїзду на інвалідному візку або коляски дитячої, є кондиціонер салону та водія.
Уже за півтора року усі 42 тролейбуси прибудуть в депо та вийдуть на лінії.
Графіки постачання тролейбусів теж прописані. Сподіваємось на перших 5 до кінця року, ну і далі там 9, 14 і 14 по підписаній угоді і по, скажімо так, прописаному технічному завданні в тендері очікуємо отримати.
А ми свої зобов'язання виконаємо вчасно.
Вікторія Плеканець, Ростислав Маслов, новини 33 канал.